Всім привіт! Я рада вітати вас у себе на каналі. І сьогодні ми будемо місити тісто на пиріжки на жарені. Що значить мені треба? 30 грам дрожжей. Добавляю туди ложку цукру. Вона трошки більше столової. Так. Можна залити молочком, можна залити теплою водичкою. Розмішуємо. Грам 100, не більше. Розмішуємо дрожжі із. Тоді нам треба одне яйце і кефір. На кефірі робимо сьогодні. Гарно розмішуємо, розколочуємо так дрожжі, щоб вони розколотилися. Трошки хай постоять. Добавляю соли сюди, чайну ложечку. Ось так. Добавляю. І добавляю сюди яйце. Виливаю дріжджі у кефір. Ось так. І тепер додаю борошно і розколочую, як на густі оладки. Ось так розколочуємо. Як на густі, такі густі-густі оладки, може навіть отак. О. Тут десь борошна 300 грам. Я не важила, але приблизно так. Ось так. Розмішуємо, розколочуємо і залишаємо хвилин на 30, хай підходять у теплому місці. Зараз тепло, навіть можна сказати, жарко на кухні. Я думаю, всі прекрасно знають, що жарище. О, і хай вони собі побродять. Як побродять, тоді будемо місити тісто, додавати ще борошна.
Я затим приготовлю, підсію, поки воно тут побродить. Ось так. Все, накриваю зараз я. Накриваю і хай воно собі бродить. Ось так. Все. І залишаю на столі, хай воно собі побродить. І так, друзі, півчаса пройшло. Тісто наше побродило вже. Ось бачите, піднялося воно. І тепер будемо замішувати далі його. Я просіяла ще муки тут десь, ну, грам 300, теж 400. Будемо бачити, скільки треба. Бачите, яке воно у нас тісто. І додаємо борошно сюди і місимо тісто. Замішуємо, щоб було не круте. Добавляємо потрошку. Ну, тісто должно бути м'ягесеньке. Так, замішу. І так, тісто я замісила, і ось таке воно трошки вийшло липкувате, але воно таке й должно бути. Трошки, щоб воно приставало так до рук. Тоді воно буде м'ягесеньке, пухкесеньке, і як жаритимемо, то будуть такі пупирчасті на їхті. Ось так. Так, все, тісто замішане, і тепер я відправляю його, хай воно собі підходить. Як підійде, будемо формувати пиріжки. В общем, що схочемо, те й будемо робити. І так, друзі, тісто наше підійшло, як бачите вже. Ось таке воно. І зараз ми будемо його виробляти. Змащуємо олією дошку. Гарно так, щоб вона не приставала тісто до його. Отак ось. І тепер будемо наше тісто виробляти. Тісто дуже гарне, м'ягесеньке. І виробляємо такі невеличкі балабушки. Ліпить будемо пиріжки, м'ясо, рис, м'ясо варене там у рисові напополам. Зварила кашу, ніхто не хоче їсти. Поїли, полискали. Ми зараз його використаємо. Так, скоріше поїмо.
А тоді як ще з чимось, може, придумаю. Фантазія може сработать сама по собі. Так. Все, це зараз прикрию. Хай воно собі тут стоїть, поки олія в мене гріється, жариться. Олійка гріється. Включила її. І будемо ліпити пиріжки. Так. Зліплюю. А тут буду розпліскувати отак і жарити в олії. І так, перші я жарила, як бачите, такі получилися вони гарненькі, м'якенькі, пухкенькі такі, бачите? Ось такі пупирчасті. Бачите? Це самі перші ті, що я робила. Дивіться, всередині вони які м'ягенькі, тягучкенькі, резинові. Ось такі, бачите? І смачні. Ех, пахнуть. Ну і далі будуть у мене ще з сюрпризом. І так, друзі, пожарила я пиріжки. Це вже ті, що з сюрпризом. А сюрприз невеличкий. Це вони з яблуками накришені. Ось дивіться, такі всередині. Звісно, яблучка пороставали, їх не видно. Ну, тісто, дивіться, яке гарне пухке. Таке гарнюнє тісто. Так що, кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.